Дуже цікаво, що Д Н К записано, що Землі не мільярди років. Також наше Д Н К береже в собі даже інформацію про всесвітній потоп. Ми можемо говорити на всіх язиках світу, даже не вивчаючи їх. Наша Д Н К зараз показує, в якому дусі ми знаходимося. Вона береже інформацію, де ми знаходимося у раю чи пеклі. Все про це розкаже наша Д Н К. Саме Д Н К людини дає нам бути тими, ким ми являємося. чотири тисячі триста п'ятдесят років була всесвітня катастрофа. Ной був праведником, і Бог відкрив йому, як людство врятуватись, як людство врятується. І сьогодні ми будуємо ковчег, це являється церква первісток, тобто церква Ісуса Христа. Зараз іде війна, це дух диявола, це пекло на землі. Тому ми сьогодні проповідуємо.